Так. Всіх поздоровляю з Новим роком. Е, хто в мене там є якраз. Рішив засняти вам тут відос, а тут дрони <laughs> літають якраз. Так що, якщо будете чути якраз дрона, ну, вибачаюсь, але якраз є таке. У мене поздоровлення всіх е, з Новим роком. Щоб до вас вони не долітали, <laughs> щоб їх всі збивали якраз. Щоб все було добре. Кому хочеться якраз зі мною буде порозмовляти, може зайти якраз і десь після восьмої, після дев'ятої зайду, якраз з вами порозмовляю по онлайн. Зайду, виставлю якраз момент для того, щоб порозмовляти зі своїми глядачами. Тому, якщо що, хто хоче, заходьте, будемо розмовляти, будемо домовлятись. Ось якось так. Дивіться, що я для вас тут знайшов. Все одно чути буде щось. Е, така пішня, я її так назову, штик для колки чогось. Кому цікаво, п'ятдесят гривень. Пилки, ну, такі гарненькі, красиві, одна і друга. сто гривень штука, і буде воно ваше. Так, ця стяжка буде у нас тридцять гривень. Молотків тут вистачає ось сорок, двадцять п'ять. Ось цей буде шістдесят п'ять, оцей буде у нас сорок п'ять. Два паяльника. Кому там хочеться покрутити, повертіти, китайські. Ну, як є, ціна за них по, е, по п'ятнадцять гривень, хай буде так. Топорець ось такий маленький. Гарненький, не тріснутий, але вм'ятий. Хтось по ньому так молотком довбанув. Кому треба, ціна його тридцять гривень, буде він ваш. Струг знайшов, точений, без ручок. Ну, можна ручки то приробити і зробити. Ціна його двісті гривень. Далі більйові отакі ролики пластикові. Кому хочеться якраз їх зробити і більйо натягувати ось так. Ціна за два буде сто гривень. Лійка ось така гарненька. Сито є, отвір є. Ціна за неї шістдесят гривень. Далі є ось такий м'ягенький круг для заточки, я так розумію, ножів або ще чогось. Ціна за нього сто п'ятдесят гривень. Знімач, це вже з прошлих відосів. Покажу ось такий, ціна за нього вісімсот гривень.
Бабіна двадцять гривень, уголки ось такі ось п'ятдесят гривень. Що тут у нас ця пилка? У нас буде, та хай буде п'ятдесят, ця двадцять. Е, такий у нас зубило таке грамезне. Буде у нас сто двадцять гривень. Ключ на сімнадцять, скоріш всього. Ціна сорок п'ять, сімнадцять дев'ятнадцять буде вісімдесят, викрутка буде двадцять п'ять, на сімнадцять буде сорок. Так, така у нас агрегат буде у нас сорок п'ять, викрутка десять, ножиці сорок, десять, полотно двадцять п'ять, ці у нас сорок. Що тут у нас іще? Так, по цим двадцять п'ять, цей тридцять п'ять, зубило у нас буде тридцять, цей у нас рашпіль буде п'ятдесят, цей у нас буде для двигуна. Вон, чуєте? Летить знову таки. Тарахтить, блін, це якийсь капець. Так, ціна його буде у нас шістдесят. Е, є ось такі якраз рожкові ключі е, в кількості сім штук. Ціна за нього, е, за них буде триста п'ятдесят гривень. Цей десять, цей п'ятнадцять, цей у нас буде п'ятдесят, замочок буде п'ятдесят. Ці всі викрутки будуть по десять гривень. Ця десять, ця десять, ця тридцять п'ять, десять, п'ятнадцять, сорок п'ять, тридцять, двадцять, шістдесят, двадцять, десять, тридцять п'ять, п'ять гривень, п'ять гривень, п'ять, десять, десять. Що у нас тут іще? Ця у нас буде п'ятдесят. ен ша покажу вам поки що. Ось так. Ось такі у мене є ен ша. Кому цікаві якраз е, їхній стан е, нормальний. В роботі, скоріш всього, не були. Хоча, може, і були. Тому що я не знаю. Ціну пропонуйте, можна домовитись. Для павука є хрестовина, ціна сорок п'ять гривень. Це у нас двадцять гривень. Вила знайшов ось такі сто п'ятдесят. Цей у нас буде сто вісімдесят. Цей у нас патрон буде сто двадцять, цей двадцять, цей тридцять п'ять, тридцять п'ять, цей тридцять, двадцять. Крани будуть по сорок п'ять, защита двадцять, десять, тридцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять гривень, десять, десять, двадцять, десять, двадцять, п'ятнадцять, п'ять гривень, п'ять гривень, десять, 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 п'ять. Це у нас буде шістдесят.
Ця в нас річ буде тридцять п'ять. Ось така кількість пилорамних дисків. Ух, нормально гахнуло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять штук будуть у нас сто двадцять п'ять гривень. Тільки сьогодні. Ця в нас річ сорок п'ять. Карданчик рульовий буде у нас сто п'ятдесят гривень. Все вроді би показав, все продемонстрував. Кому не тяжко, поставили лайк, прокоментували, поділилися з другом, кумом, братом, сватом. Ну і всіх вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Я ж не знаю, коли ви там будете дивитися. Так що, якщо що, заходьте на стріма, будемо з вами розмовляти. Все, всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.